Ми як ніхто знаємо ціну речам, які оточують нас. Що б не сталося, ми – Київський картонно-паперовий комбінат. Цінне завжди поруч.
Форум Ялтинської європейської стратегії знову зібрав у Києві справжніх друзів України, високих гостей, провідних експертів з усього світу. На глобальному мозковому штурмі побував Артем Куля.
Україна в центрі світової уваги. Контрнаступ і нова фаза війни, як її результат вплине на майбутнє людства.
Перемога України була б ударом по автократіям у всьому світі.
Захід тягнув зі зброєю, Росія окопалася. Чи зробили партнери правильні висновки?
Якби ми просто були швидшими, тоді ця війна вже закінчилася б наприкінці двадцять другого року.
Чому цивілізований світ не додавив Кремль санкціями і чого не вистачає Україні для перемоги? Неймовірний ексклюзив із Борисом Джонсоном. Ви знаєте, в Україні вас навіть називають Козак Джонсонюк.
У будь-якому разі я пишаюся цим.
А також сценарії закінчення війни, мозковий штурм Ялтинської європейської стратегії. Світові політики, провідні експерти та дипломати, міжнародні оглядачі та науковці прибули в Україну на саміт YES. Ялтинська європейська стратегія вже вдруге зібралась у Києві з початку повномасштабного вторгнення, попри всі загрози воєнного часу. І з огляду на це навіть програма та місце проведення заходу до останнього були суворо засекречені. Ключова увага від першої хвилини зосереджується на українському контрнаступі. Після важкого літнього початку ціною неймовірних зусиль зе ес у таки відкрили новий етап війни, перехопивши ініціативу. Від результату цієї битви залежить подальший хід світової історії. І це не патетика, адже Росія розв'язала війну найперше проти людської моралі.
Війна проти України – це війна проти моралі. І захист України – це захист, перш за все, це захист моралі. Для багатьох в світі Україна не просто держава в Європі, яка захищається від російської агресії. Для багатьох зараз Україна – це особистий моральний вибір.
Майбутнє світу визначається сьогодні в Україні. Саме ця теза стала головною темою зустрічі. Віктор Пінчук, чий фонд проводить YES вже вісімнадцяте, традиційно задає тон на тлі промовистого арт-об'єкту. Ця інсталяція показує війну буквально в режимі реального часу. Кожен з цих дисплеїв – це те, що фіксує дрони на лінії зіткнення. Це підкреслює, українські військові бачать ворога як на долоні.
У світі є два політичні табори – демократичний та автократичний, і вони перебувають у серйозному конфлікті. Ми не знаємо, хто переможе. У цій кімнаті ми всі підтримуємо демократію, очікуємо і віримо, що за нею перемога. Але для решти світу це не очевидно.
Нині вже зрозуміло, якби Захід на початку повномасштабної війни більш рішуче зробив свій моральний вибір і надав Україні усю необхідну зброю та запровадив шокові санкції, Росія не змогла би так окопатись на вкраденій землі. А тема українського контрнаступу не була би такою важкою.
Коли деякі партнери кажуть, так що там з контрнаступом? Коли буде наступний крок? Моя відповідь, напевне, сьогодні, що наші кроки швидше, ніж нові санкційні пакети.
Якщо комусь зовні здається, що контрнаступ повільний, то насправді ми ніби їдемо на авто зі швидкістю п'ятсот кілометрів на годину. Тому це так небезпечно, тому людські втрати, каже Зеленський. І знову закликає дати Україні потрібну їй зброю. Колишній прем'єр Великої Британії Борис Джонсон пропонує йти ще далі.
NATO country already is, right? Way of doing some sort of willing to have Ukraine in NATO as fast as
Потрібно, щоб Україна якомога скоріше стала членом альянсу. НАТО довело, що воно є ефективним альянсом.
against Ukrainian membership of NATO. The argument was that if you had Ukraine precipitantly in NATO, then you might Putin.
Існував аргумент, що якщо Україна стане учасницею НАТО, це спровокує Путіна. Але подивіться, що сталося без членства України в НАТО.
Right, that argument doesn't look very good these days. Okay? Look what he did without Ukraine being in NATO.
Джонсон – світовий лідер, який підтримав Україну у найтяжчі місяці війни. Факти тижня записали з ним ексклюзивне інтерв'ю. Експрем'єр визнає помилку Заходу, який тягнув до останнього, намагаючись замирити Росію.
I think we, we worried for too long about the risk of,
Я думаю, що ми надто довго хвилювалися щодо ризику ескалації.
um, and I think the, the truth is that
І я думаю, що це правда. Нам нема чого боятися.
we have nothing to
Ми повинні підтримувати Україну, щоб якомога швидше дати українському народу те, що йому потрібно.
the Ukrainian people as fast as possible.
Ви знаєте, в Україні ви стали мало не національним героєм, і вас навіть називають «Козак Джонсонюк».
У будь-якому разі я пишаюся цим.
Thank you, another one, yeah. Right. Anyway, it makes me very proud.
Світ повинен довести, що цінності демократії та свободи працюють, і для цього потрібно захищати Україну, допоки останній російський солдат не залишить її територію, вважає Джонсон. Дилема проста: або Україна перемагає ворога на своїй землі, або людству доведеться воювати у глобальному конфлікті пізніше.
If Putin conquers Ukraine,
Якщо Путін завоює Україну, він стане достатньо могутнім, щоб кинути нам виклик у Європі, і це буде ще одна перемога для альянсу автократій.
Результат цієї війни вирішить, яким шляхом піде світ вже у наступному десятилітті.
Uh, I will have a watermelon eating part northern Kazakhstan.
Уламки війни можуть долетіти до сусідніх країн в регіоні, зазначив видатний науковець Френсіс Фукуяма.
I think that if they had Moldova to Georgia, and two weeks ago I spent a week in, uh, in Almaty in Kazakhstan, and every one of those countries.
Грузія, Молдова і Казахстан – кожна з цих країн зазнає негайного впливу у випадку, якщо Росія переможе.
З іншого боку, перемога України вплине на поведінку автократичних країн, а також тих, які досі не зайняли твердої позиції і розмірковують, куди повернути – до демократичного світу чи автократичного. Так, результат війни матиме вирішальне значення, в тому числі і для Африки.
Я родом з Нігерії, найбільшої країни Західної Африки. У нас кажуть, коли Нігерія чхає, уся Західна Африка лежить із нежиттю. Те саме можна сказати і про Україну та її вплив на архітектуру європейської безпеки.
Які механізми та підходи у протистоянні Росії є ефективними, а які треба змінити? Це питання також було одним з ключових. Борис Джонсон запевняв, що попри прийняті санкції Заходу, так і не вдалося ізолювати економіку Росії.
You know, you have to accept that sanctions are a, they're not a very good system to get round sanctions.
Ми повинні визнати, що санкції – це не дуже хороша система, і Путін знайшов ринки для своєї нафти.
And Putin has found the markets for his oil.
І я думаю, що нам потрібно взяти триста мільярдів доларів російських державних активів, які зараз заморожені.
billion dollars of Russian
І ми повинні сказати: дивіться, ви не отримаєте їх назад так чи інакше.
currently frozen. And we need to say, look, you're not getting they're going one way or another, help with the rebuilding of Ukraine.
Вони будуть допомагати у відбудові України.
До цієї пори беззаперечну ефективність показала передача Україні західного озброєння. Кожне нове рішення від поставки «Хаймарсів» до далекобійних ракет «Storm Shadow» міняло хід війни.
If we had just been faster,
Якби ми просто були швидшими, тоді ця війна вже закінчилася б наприкінці двадцять другого року.
then this war would in late twenty-two, I think you could have won this war if you had had, if you were armed the way now.
Я думаю, що ви могли б виграти цю війну, якби ви були озброєні так, як озброєні зараз.
Тож чи усвідомили на Заході свої помилки? Приміром, чи варто було гальмувати, побоюючись ескалації з боку Росії?
Про яку ескалацію ми говоримо? Задіяні всі абсолютно типи озброєнь, від підводних човнів до стратегічної авіації. Це точно перша війна, в якій абсолютно всі типи озброєнь були використані вже. Логіку треба трошки змінювати. Не все залежить і не все в руках Російської Федерації. Абсолютно не все. І не все в руках інших гравців на світовому, скажімо так, на світовій арені. Щось трошечки і від нас залежить.
Від нас так само залежить і боротьба не лише із зовнішнім, але й внутрішнім ворогом. Ключові вимоги до України від західних союзників для подальшої всебічної підтримки – це реформи. На цьому внутрішньому фронті акцентував сорок третій президент США Джордж Буш, який виступив на зустрічі у форматі онлайн.
You know, I think one of the things that the Ukrainians need to be concerned about in order to maintain U S support is uh, corruption.
Перше, чим Україна має опікуватися, щоб забезпечити підтримку з боку США, це боротьба з корупцією, оскільки ми витрачаємо на це гроші, і багато американців дратуються, якщо ці гроші замість того, щоб боротися з Росією, ідуть комусь в кишеню.
They got to make sure that our taxpayers' money is not taken for purposes other than defending Ukraine against Russia. Because it provides a convenient, first of all, it, it irritates Americans. <laughs>
На полях зустрічі чимало людей у формі, бійців, які захищають Україну на передовій. У них дуже потужна мотивація, адже на відміну від росіян, вони чітко розуміють, за що борються. Але важливо не забувати, якою ціною, і не романтизувати страшну війну.
Кожна поранена людина, вона поранена до кінця життя. Кожна, хто померла, вже ніколи вам нічого не скаже. І, на жаль, навколо війни забагато пафосу, романтики і красивих історій.
Захисник Маріуполя Ілля Самойленко в інтерв'ю «Фактам тижня» запевняє, коли він вирішив служити ще в дві тисячі шістнадцятому році, для нього навіть не стояло питання «за що?».
Найголовніше, що треба розуміти, це що кожна людина зробила для перемоги. Бо ми вже не ставимо питання, там, чи можна якось залишатися осторонь. Ні, не можна. Війна, ну, вона стосується кожного. І вона торкнулася кожного.
Але яким буде фінал? Перемога України для нас і для світового співтовариства – це одне і те ж? Чи буде це вихід сил оборони на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, чи зміна влади у Росії? На зустрічі розглянули різні варіанти.
Війна закінчиться, коли території повернуться. І за визначенням Росія, яка вийшла з цих територій, буде вже іншою країною. Тож це буде така собі країна, яка відмовилася від цього завоювання України.
А далі країна відбудовуватиметься. Багато на зустрічі говорили про гроші і про те, як підтримка нашої держави вплине на глобальну економіку. Учасники закликали не боятися інвестувати в Україну, адже це у будь-якому разі потужна інвестиція в майбутнє. На полях зустрічі також обговорювалося, як повернути депортованих Росією дітей та психологічна реабілітація бійців. Попереду в Україні ще багато роботи, однак зараз ключова мета – перемога. Артем Куля, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.